Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, керівника Центрального міжрегіонального управління Українського інституту національної пам'яті, кандидата історичних наук пана Богдана Галайку. Пане Богдане, радий вас бачити в нашій студії.
Навзаєм вітаю, слава Україні, товариство. Зі святом.
Героям слава і зі святом. Сьогодні День Незалежності нашої рідної держави. І, звісно, оці дуже короткі двадцять, ну вже не двадцять хвилин, ми будемо говорити саме про незалежність, але хочу сам себе, як то кажуть, вкусити за язик і сказати не про те, що е, будемо, дійсно будемо говорити про незалежність, але е, це свято має величезне історичне коріння. Для молодого покоління, для когось, хто не дуже добре занурюється, читає, досліджує і взагалі знає е, історію е, своєї країни, може дійсно здатися, що дев'яносто перший рік і ні з того, ні з сього Україна стала раз, два, і оп, і незалежна. Вийшла нібито з е, імперії Радянський Союз, яка називалася, і стала незалежна. Але це ж не так. Україна була незалежною і здобувала офіційно статус незалежної держави багато-багато разів. Потім або втрачала, або забирали, або... або.
Безперечно, так.
Е, пане Богдане, от якщо можна, от такий екскурс в історію нашої незалежності.
Ну, безперечно, ви погоджуюсь з вами, що ми не взялись ні звідки в дев'яносто першому році. Насправді це тисячолітня боротьба наших попередників за нашу незалежність. І ми тепер дійсно, перебуваючи вже дев'ятий рік у війні, новітній війні, надзвичайно для нас складній і кривавій, і болісній, ми розуміємо, наскільки це незалежність набуває зовсім іншого сенсу. Це не щось як повітря, але це, власне, це повітря, без якого ми не можемо жити. Так, це ті сенси, за, за які вмирали наші попередники, за які прагнули. І якщо ми говорити про новітній період, то, безперечно, це фактично можемо говорити про століття нашої боротьби за незалежність, починаючи з часів Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, коли ми створили нашу державність Українську Народну Республіку, і можемо говорити про новітній період, що це наші сто п'ять років незалежності, так, бо, безперечно, в дев'яносто першому році ми тільки відновили нашу незалежність. І якщо брати оці останні сто років, то от тисяча дев'ятсот сімнадцятий, там вісімнадцятий роки, от двадцять другого січня вісімнадцятого року було, власне, проголошено незалежність Української Народної Республіки.
Угу.
Це, власне, оця е, точка відліку для нас в новітній період, е, отих сто п'ять років нашої незалежності. А згодом наступні моменти, так, там проголошення е, ЗУНР, там дев'ятнадцятий рік це акт злуки, який ми всі відзначаємо сьогодні на державному рівні, надзвичайно важливий е, е, момент для нашого того, що от дійсно демонстрували українці, що вони прагнуть жити в єдиній державі, не маючи значення, в якій землі вони живуть, на якій території, але вони всі себе ідентифікують, власне, як українці, як приналежність до однієї етнічної національної спільноти.
Угу. Територіально, так.
Наступний етап, коли ми, на жаль, втратили цю державність, це вже там двадцяті-тридцяті роки, де ця боротьба була на міграції, де творилася організація українських націоналістів, те ж саме проголошення української держави на Закарпатті в тридцять дев'ятому році в березні. Це фактично продовження тієї традиції У Н Р, бо базувалася на законодавстві У Н Р, ті ж самі символи, герб, прапор, гімн і так далі, і так далі. Потім це боротьба Української повстанської армії, організації українських націоналістів в часі Другої світової війни, акт відновлення, акт відновлення української держави у Львові в тисяча дев'ятсот сорок першому році в червні місяці, творення українського уряду на чолі з Ярославом Стецьком, який потім був репресований нацистами.
Угу. І дуже швидко.
Власне, і почалися репресії проти бандерівців.
Угу.
Це була боротьба як і проти нацистів, так і проти комуністичного тоталітарного режиму. І, власне, ця боротьба увінчалася вже в дев'яносто першому році, коли ми відновили нашу незалежність у серпні дев'яносто першого року. Якщо ми говорити про глибші часи, то, безперечно, ця боротьба не дарма. Всі ті, хто боровся за незалежність України, називали там кожне покоління в честь тих лідерів, які очолювали цю боротьбу. Так, якщо ми говоримо про новітній період, це були петлюрівці, бандерівці, сьогодні нас називають там новобандерівцями, так, бо ми відстоюємо нашу незалежність. А в козацький час це були мазепинці, так, ті, хто спромігся протистояти Російській імперії, відстоюючи власну незалежність. Безперечно, це ті козацькі часи, тобто ми можемо говорити вже по триста п'ятдесят років нашої незалежності і державності. Якщо заглиблюватися ще глибше, там час середньовіччя, розуміємо, що це час там часів Русі, це наша середньовічна держава, тобто це наша тисячолітня історія нашої державності і боротьби за незалежність. У нас була ця держава, у нас була, ми нічим не були гірші від інших країн Європи, Центрально-Східної і Центральної Європи. У нас теж була своя держава середньовічна, яка називалася Русь Україна. І е, е, вона була теж імперією, до речі, так, бо об'єднували різні терени з різними етносами, різним населенням, але, власне, якісь наші попередники, якщо говорити за Грушевським, то ну, свої корені точно можемо вводити від тих е, ще легендарних антів, е, там, середини п'ятого століття.
Угу. Так.
Це наша вже півторатисячна історія державності.
Е-
Дай Боже це осягнути, добре кожному розуміти, і це з покоління в покоління боротьба. Розуміємо, що те, що були інші моменти, інші е, розуміння цієї держави, свого світогляду, але це точно це приналежність до цих теренів, приналежність до е, якоїсь етнічної спільноти, які були нашими попередниками, усвідомлення себе, чи там розуміння того, що ми дещо інші, ніж хтось інший, якийсь приходив на наші терени. І хто би сюди не приходив, все одно наші попередники в той чи В інший спосіб виживали або заставляли жити за нашим правилом, або, на жаль, змушені були е, виживати за чиїмись чужими правилами. І сьогодні оця незалежність – це, власне, розуміння того, що нам найкраще тоді, коли ми у своїй хаті, своя правда і сила і воля, про що писав Шевченко, що ми самі можемо визначати своє майбутнє, самі можемо визначати цей порядок денний, щоб сюди ніхто не приходив вже своїми брудними чоботями і не розказував, як їм здесь нравиться, як вони здесь будуть жити, і учити нас, як жити на цій землі.
Угу. Угу. Як нам жити в своїй хаті? А, в, значить, по першому моменту, ми абсолютно, і це не буде помилково, якщо ми зараз будемо говорити, що сьогодні е, ми пам'ятаємо і ми відзначаємо тридцять другу річницю відновлення незалежності.
Безперечно, так, відновлення.
От сам, і це буде абсолютно правильно.
Саме Інститут національної пам'яті на цьому наполягає і сподіваюся, що і в законодавчому полі нашої держави, тобто починаючи від Конституції, як основного закону нашої держави, закінчуючи іншими е, законодавчими актами, так, це буде е, вписано як день відновлення нашої незалежності.
Угу. День відновлення. Угу.
Бо пам'ятаємо умови, за яких проголошувалась незалежність е, в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня. Це був певний компроміс з комуністичною більшістю тоді ще Верховної Ради Української, в лапках, Радянської Соціалістичної Республіки.
Угу. Угу. Угу.
І це був певний компроміс з цим комуністичним істеблішментом, як, на жаль, слова відновлення незалежності було закреслено і проголошення незалежності, так, і цей документ сьогодні зберігається в Національному музеї історії в Києві, він є в вільному доступі в інтернеті, кожен може подивитися.
Про... Угу.
І маємо добрі спогади Левка Лук'яненка, одного з авторів цього проєкту, так, і ну, там буквально на листочку так в клітинку це писалося, бо зрозуміння було, що це має бути якийсь короткий документ, цілком зрозумілий, і є дуже гарні його спогади, переживання е, цього дня, двадцять четвертого серпня, тим паче, що це його не дня народження.
Зошит. Шкі... Шкільний зошит. Угу. День народження, так, як він писав, дуже...
От, тому ці всі речі треба розуміти, і розуміємо сьогодні, що е, речі змінилися, свідомість суспільства змінилась, так? Ми все ж таки розвиваємося як нація, працюємо над нашою ідентичністю і свідомістю, самосвідомістю е, значною мірою, і ми розуміємо, наскільки важливі були ці дні, і наскільки важливо сьогодні е, правильно підходити до цих речей і розуміти ці всі речі.
Угу. Ем, я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, ем, сам термін «незалежність», ем, його важко взяти в руки, його важко відчути на подих, на смак. І ви знаєте, я пропоную всім, от особисто це алюзія моя внутрішня, е, я пропоную абсолютно всім, це недалеко, Немирів, за Немировом, Вали. А якщо подивитися їхню історію, це фактично те, що є. А якщо подивитися їхню історію, це шосте-п'яте століття, іноді кажуть сьоме-шосте століття до нашої ери. І там було поселення, там були трипільці. І, звісно, вони хотіли жити спокійно, вони хотіли жити незалежно. І вали вони створювали тільки для того, як оборонь.
Трипільці були дещо швидше, за те, а там же це скіф, це скіфський період, там час Великої Скіфії.
І ще, та, та, і ще, але там просто скіфський, да, но, но там знайшли, от саме коли були декілька експедицій, скіфські вали, та.
Тому і називають ще скіфські вали, так.
Ось, кому не вистачає натуралізації нашої територіальної, внутрішньої, української, історичної доказовості, сорок сорок шість кілометрів, прошу дуже, пішки навіть можна пройти, підіть і, підіть і подивіться, от там воно є, і там ви з, з, спробуйте відчути оцю незалежність тих людей, які так будували, які так захищалися, які там жили.
Та, це глибина наших, нашої історії, наших століть. Я думаю, що не треба їхати десь так далеко, якщо ми говоримо про якийсь новітній період нашої історії, який все ж таки більше пам'ятається, який ще пам'ятали наші бабусі, прабабусі, так, десь ми можемо це чути з родинних якихось розповідей і переказів. Тобто Вінниця тут теж є добрим прикладом, бо Вінниця була осередком українського життя в часі Української революції. Власне, тут садиба Петлюри відома всім, де сьогодні функціонує музей Вінниці.
Угу.
Інші приміщення, де жили, працювали міністри Української Народної Республіки. Маємо цілу низку локацій, маємо сьогодні, дякувати Богу, відновлення цієї нашої національної пам'яті, низку меморіальних дощок на будівлях. Та врешті по всій Вінниччині теж чимало місць, які свідчать про цю нашу новітню історію, про наші славні дні визвольних змагань, про нашу славну історію боротьби за незалежність того часу, там чи відома битва під Вапняркою тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, де українська дивізія третя, яка, власне, за цю битву отримала почесне найменування «Залізна», розбила вщент московську армію, в якій, до речі, воював і полк цього відомого бандюгана одеського Мішки Япончика, про що мало ми сьогодні десь можемо почути, так, він овіяний певним ореолом, на жаль, так, а от про наших славних хлопців з третьої залізної дивізії, генерала Удовиченка і інших ми сьогодні, на жаль, ще не стільки чуємо.
Угу. Угу.
Сьогодні Залізна дивізія є в лавах Збройних сил України, які мужно боронять наш від російського окупанта і сьогодні. І це ціла низка інших моментів, чи там поховання в селі Кукавка Могилів-Подільського району, це правдиве поховання вояків армії У Н Р, які загинули в бою з червоними окупантами, з російськими окупантами ще сто років тому. Так? Є описи цього бою, є спогади, є спогади червоних командирів, і з почестями хлопці були перепоховані декілька років тому. Сьогодні там є меморіал, сьогодні є можливість прийти їм віддати належну шану, подякувати їм за їхню боротьбу. І це, власне, була боротьба на набагато гірших умовах. Вони не розуміли, не знали, як буде завтра. Не було цієї підтримки ззовні, була певна блокада там заходу, насамперед, що стосується озброєння, медикаментів. І це була величезна біда, тому що величезні втрати для армії були від різних епідемій. Найбільша епідемія тифу, пам'ятаємо, це та сама осінь дев'ятнадцятого року, початок двадцятого, де просто все Поділля було всіяне цвинтарями і похованнями українських вояків армії У Н Р, Галицької армії, які загинули не в бою, а, на жаль, від епідемії тифу, бо елементарно не було ліків, не було медикаментів, щоб цьому завадити.
Угу. Угу.
Сьогодні ми маємо набагато кращу ситуацію, сьогодні маємо міжнародну підтримку, сьогодні маємо підтримку збройну, інших гуманітарної допомоги. Тому на сьогодні набагато більше у нас і перспективи, які точно дають впевненість, що ми переможемо.
Але На жаль, ми маємо того самого ворога і також сильного ворога, наглого ворога, який безпринципного ворога, абсолютно.
Так, на жаль, так.
Ну,
І для цього треба добре розуміти історію цієї боротьби, яка не почалася дев'ять років тому, яка не почалася півтори роки тому, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а має набагато глибше коріння, адже прагнення в нього те саме.
угу.
Тобто знищити нас як е, націю, знищити нашу ідентичність, знищити нашу пам'ять, знищити нашу державу, зробити черговим там генерал-губернаторством і використовувати в своїх цілях. Подивіться всю історію. Росія воювала руками українців. Е, у всіх великих війнах воювали як не українські козаки, е, так просто мобілізовані з українських теренів. Там, якщо добрий приклад, там Друга світова війна, скільки українців, мільйони, там близько шести мільйонів, е, семи мільйонів українців воювали в лавах Червоної армії.
Угу.
Якби не ця кількість мобілізованих, чи була б перемога такою легкою для Совєтського Союзу? Мабуть, що ні. І після цього вони розказують, що от Росія єдина перемогла в Другій світовій, натягуючи ковдру на себе.
Угу.
І купа інших речей. Чи, чи ресурси українські, там, українське зерно, яке вони сьогодні грабують, і яке вони грабували і сто років тому так званими продрозвьортками, а потім в часі Голодомору викачували, продавали за кордон, намагаючись наростити свої економічні ресурси.
Переписуючи історію, переписуючи, та. Угу.
Чи сьогодні вони не грабують і не знищують нашу інфраструктуру і, і власне, наше зерно, не намагаючись продавати за кордон, видаючи за своє.
Знищуючи тут, та.
Тобто все насправді повторюється, і методика, механізм ворога один той самий, а ми маємо це розуміти, щоб ефективно йому протидіяти, пам'ятати цю історію, пам'ятати тих наших гідних попередників, які не боялися чинити опір.
Ще один момент, саме от історичної, момент історичної пам'яті. З позиції вашої посади, з позиції Інституту національної пам'яті, скажу дуже просто, чого не вистачає вам або чого б, що би ви хотіли іще запровадити, на які акценти, на які речі ви би хотіли зробити іще акценти? Тому що от ви навели дуже яскравий приклад. Мішка Япончик, ми його пам'ятаємо, овіяний, е, розмаркетизований, скажімо так, завдяки і совєтській, і потім вже російській, і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, завдяки совєтській пропаганді, так? Сучасній російській.
А на той же самий момент ми наших рідних героїв, ми знаємо або не знаємо, або знаємо дуже і дуже слабо. Е, що треба?
А треба дуже просто, щоб держава більше приділяла цим речам своєї уваги, аби було належне фінансування цьому. Для мене найкращий приклад – це сусідня Польща. Діяльність їхнього Інституту національної пам'яті, Інститут пам'яті народовий, наскільки він фінансується, наскільки ми бачимо його ресурси, можливості, наскільки бачимо його роботу.
Угу.
І попри те розуміємо, що сьогодні Безперечно, треба докладати зусиль фінансувати насамперед Збройні сили, наші потуги, армію, там, зброю і так далі, але розуміємо, що світоглядова сторона цієї нашого протистояння, цієї боротьби надзвичайно важлива. І держава насамперед має докладати зусиль, аби вибудовувати цю державну політику у сфері національної пам'яті, належним чином це фінансувати і доносити цю інформацію до широкого загалу, буквально до кожної людини, до кожної дитини, аби ми пам'ятали ці, ці сторінки і могли аналізувати, розуміти сьогоднішні реалії крізь призму нашого минулого.
Ну от знову ви сказали, як на мене, дуже ключове слово і ключове поняття через кожну людину, кома, через кожну дитину. Тому що, ну, знову таки, згадаємо мільйон е, приказок, які зводяться до одного. Не треба дітей виховувати, а треба виховувати себе, тому що діти будуть подібні на тебе.
Це буде паралельне виховання, бо якщо ми говоримо з дітьми, так і батьки читають ті всі речі, так, ті всі підручники, ну ми не можемо сьогодні обмежувати, скорочувати викладання історії, коли ми розуміємо, що це світоглядовий предмет, який формує особистість, який сформує тебе як громадянина цієї держави і, і українця, врешті-решт, так.
В даному випадку, так, от в даному... Угу.
На жаль, ми останні роки мали негативну тенденцію скорочення цих всіх речей і сподіваюся, що все ж таки наші високі чиновники це будуть розуміти і не допускатимуть цих речей в майбутньому.
Чи це було, от знову таки виникає питання, чи це е, змова, чи це е, замовлення, чи це, чому так відбувається? Чому? А потім ми починаємо говорити про меншовартість, і потім ми починаємо говорити про те, що ми ще ніяк не можемо вирости з тих дитячих штанців. Чому так відбувається?
Я глибоко переконаний, для того, щоб перемогти в цій сучасній війні, нам треба, аби кожен наш громадянин і той, хто себе називає українцем, був свідомим і переконаним в своїх діях і своїх переконаннях. Насамперед тому, що ми тут робимо на цих теренах, куди ми маємо рухатись, яке наше майбутнє і, і як ми маємо розвиватись далі. Так? Для того, щоб це усвідомити і щоб ми дійсно не втратили цю нашу незалежність, яка дуже дорого нам коштує, просто потом і кров'ю тисяч, тисяч українців, які, на жаль, сьогодні е, ми несемо втрати, так? Е, має бути свідомісне розуміння, починаючи від е, простого обивателя, якоюсь там бабусею в селі, закінчуючи маленькою дитиною. Особливо це стосується тих, хто є в лавах Збройних сил, наскільки їхня мотивація має бути серйозна і потужна, і розуміння того, що е, боротьба йде не на життя, а на смерть. І якщо ми не хочемо, щоб, здається, знаєте, що десь війна вже там, е, от за тисячу кілометрів, е, а тут нібито життя більш спокійніше, хоча ми розуміємо, що кожного дня лунає сигнал повітряної небезпеки, так, ракетної небезпеки, і все решта, ми маємо розуміти, що все е, зусилля кожного громадянина має бути присвячено для того, щоб, як там ця совєтська фраза, яка для нас надзвичайно підходить, все для фронту, все для перемоги.
Угу.
Якщо ми не перебудуємо нашу свідомість в цьому напрямку, якщо ми не перебудуємо нашу економіку в цьому напрямку, дуже складно нам буде говорити про Е, про впевнену. Тобто це буде перемога дуже важкою ціною, розумієте?
Тоді виникає питання, чи, тоді виникає питання, чи зможемо взагалі ми говорити, говорити українською і говорити про це.
Безперечно, безперечно. Бо ми бачимо, що ті злочини, які творить окупант сьогодні на окупованих територіях, здається, що ці злочини і ті речі не, не, не сприйняті для людського розуміння, які мали відійти навічно в минуле, фільтраційні табори, там, е, знищення людей тільки за те, що вони говорять українською мовою, тільки за те, що вони носять синьо-жовту стрічку, за те, що вони прагнуть якось самим визначати своє майбутнє.
Угу.
Е, Це практики найгірші минулих століть, які точно мали відійти в минуле. Але ми сьогодні бачимо, що рашисти це повторюють. І для них немає моменту, на чому вони можуть зупинитися. Вони тільки відчувають силу. От тільки, якщо ми хочемо це зупинити, нам треба консолідувати максимум всіх зусиль і розуміти, що це боротьба на, на, на смерть, а не на життя.
Дякую вам, керівник Центрального міжрегіонального управління Українського інституту національної пам'яті, кандидат історичних наук пан Богдан Галайко. Був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Навзаєм дякую за запрошення. Ще раз всіх зі святом.
Е, всіх зі святом. Шановні наші глядачі і слухачі, ми йдемо на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.